Добрий день, шановні друзі, адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Що робити, якщо ви отримали повідомлення про підозру? Звісно, це не найкращий документ, який б ви могли побачити в своєму житті, але якщо ви знаєте, що існує певне кримінальне провадження, де є ви фігурантом, але ви не є підозрюваним в ним, ви перебуваєте в деякому повітрі, бо ви не знаєте, що саме стосовно вас є у правоохоронних органів, які докази, які в них наміри і так далі. Коли вже ви отримали повідомлення про підозру, ви бачите чітко, що саме вам інкримінують, якими доказами це обґрунтовується. Крім того, як підозрюваний, ви маєте право на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, що також надасть вам більш повну картину е- такої події. Звертайтеся до нашого об'єднання, завжди допоможемо. Всім гарного дня, бережіть себе.